Дуже часте запитання, телефонують, потік у мене циліндр, але з ним все окей. Там тільки резинки поміняти, там шток ідеальний, все ідеально. Ну, він щось тече. Я міняю ремкомплект, я міняю це, а він тече. Ну, все одно з ним все добре. Так що, і все мені відповідаю, ну що ви взяли, що все добре? Якщо він тече, значить не все добре. Це логічно. По штокам. По штокам ми можемо сказати тільки тоді, коли зробимо дефектовку, тобто розберемо його повністю. От я вам показую, у нас лежать вони розібрані, і вже ми можемо побачити, от на прикладі цього. Тут шток в нормальному стані, тобто він ще попрацює. Ось розібраний. А тут уже дивіться, бачите? Хром поліз. Все, цей шток однозначно під заміну. Що ще можна подивитися? Також ось, бачите, сколи. Це вже хром поліз, уже діла з нього не буде. Нічого йому не допоможе, ніякої заміни манжет, через якийсь час він все одно потече. І ще реставрувати такі штока немає ніякої вообще логіки, тому що дешевше купити вже готовий хромований шток, вони в нас є в наявності, ми нарізаємо різьбу, приварюємо вухо і все. А якщо його шліфувати, полірувати, потім його треба хромувати, то він в два рази дороже вийде, чим купити новий. Так що не вигадуємо велосипед, ТОВ «ALTER VITA», ремонт гідроциліндрів, звертаємося, будемо раді вам допомогти.